Привіт! Я вірю, що найкращий подарунок – це емоції. Саме тому я створюю відеовітання на замовлення з вашими фото, щирими словами та музикою, яка викликає сльози радості. Це можуть бути зворушливі відео для мами чи тата, веселі привітання для подруги чи друга, ніжне відео для другої половинки, креативний сюрприз на день народження, весілля, хрестини, річницю та будь-яку іншу подію. Як це працює? Ви надсилаєте мені фото, відео, побажання або просто кілька фактів про людину, і я створюю атмосферне відео, яке викликає емоції, сльози радості та або щирий сміх. Уже скоро будуть перші приклади роботи. А вже зараз ви можете написати мені в Дірект, якщо хочете зробити комусь сюрприз. Буду щаслива подарувати комусь емоцію разом з вами.